Добрий день! Вас вітає агентство з нерухомості «Стабільність», місто Івано-Франківськ. Представляється вашій увазі приміщення для кафе, такого невеличкого ресторанчику, пабу, площею перший поверх сто квадратів та така велика веранда, тераса плюс сто двадцять квадратів. Ось тут дуже таке прохідне місце. Тут поруч через дорогу базарчик, зупинка, велика прохідність людей. Позаду будинків, це є спальний район Каскад, Позитрон, позаду будинки, там також позаду будинки, навколо магазини і постійна прохідність людей. От я вам покажу зараз. Спочатку покажу терасу. Це тераса. Приблизно під, в районі ста двадцяти квадратів. Просто зараз вона не функціонує, тому що тому потрібно тут прибрати буде. Отака величезна тераса. Ось така тут. По суті, потрібно тільки змінити це підлогу. Потрібно замінити підлогу. Ковролін, отака сто двадцять приблизно квадратів. Тут є така барна стійка. Ось така барна стійка. Можна поставити столики, можна поставити великий телевізор, тобто зробити, облагородити цю ситуацію. І тут, по суті, тут також ці квіти потрібно прибрати, тут благоустрій території зробити, можливо, щось тут і залишити. І отут є це приміщення, також порядка сто з лишнім квадратів. Тож тут погане освітлення. Отут є одразу туалет. Туалет. Тут є така як велика гардеробна. Ось така аж туди гардеробна. Бачите, там вішаки є. Тільки що в ній немає світла. Тут таке приміщення. Ось. Тут раніше була така як щось сауна, парілка. Там також душові є. Ось ще таке приміщення є. Тут є, по суті, сауна. Хоча це можна переробити. Можна тут вставити склопакет. Тут вставити склопакет або дерев'яні двері і окремо це мати приміщення, а оце приміщення вже далі використовувати як кафе, такий якийсь бар, пивнушку і щось такого плану. При потребі можна тут врізати вікно, домовитися з власником і тут врізати велике вікно. То зацікавить, будь ласка, телефонуйте, внизу під відео буде інформація для дальшого ознайомлення. Дякую вам за увагу. До побачення.